Так, запишіть, будь ласка, в зошиті сьогоднішню дату. І так, сьогодні в нас а, сімнадцяте січня, класна робота.
О, у вас такий фон чорний, прям стильний.
Так, в мене щось сталося, я не знаю чому, а, я не можу відкривати підручники, як раніше, щось таке відбулося, і тепер інший фон. Мені це не дуже подобається, бо м- менше місця стало. І так, тема уроку в нас така: правильні і неправильні дроби, порівняння дробів. І так, правильні
О, я це обожнюю більше всього.
і неправильні дроби, неправильні дроби, точка, порівняння дробів. Порівняння дробів.
Зараз почекайте.
Так, діти, в нас сьогодні буде дуже багато теоретичного матеріалу. Ми будемо працювати за підручником. У мене прохання. Якщо ви не будете встигати записувати всі правила, а, робіть скріншоти і потім записуйте, бо мало часу. Так, ну давайте я трошки поясню, що таке правильні та неправильні дріб.
А можна сказати, що таке?
Ні, ні, можна сказати не можна, бо це нове, і це я буду вас запитувати на наступних уроках, а зараз я вчитель, я повинна вам пояснити, бо хтось знає, молодець, але е, це матеріал новий. Ну, наприклад, давайте візьмемо квадратик і заштрихуємо в ньому а, три частинки з чотирьох. Е, зараз тут заштриховано три четвертих, ми це з вами знаємо, так? А тепер давайте візьмемо ще такий самий квадрат і знов його поділимо на чотири рівних частини.
Угу.
І всі частинки заштрихуємо, всі чотири четвертих. Ось, а скажіть, будь ласка, чи можу я сказати, що в мене заштриховано чотири четвертих?
Ні.
Як ні?
Ні, це неправильно.
Ні, це правильно? Як?
Одна...
Я, як, ну, а чому ж ні? Я квадрат поділила на чотири частини, і таких частин взяла чотири, такі дріб існують.
Я мала на увазі, що це неправильний дріб.
Але, так, діти, не перебиваємо вчителя, але цей дріб дорівнює цілому, тому цей дріб чотири четвертих дорівнює одиничці.
Одна ціла.
Е, Це буде перше наше правило, яке ми запишемо, але я хотіла на цьому кресленні показати ще ось що. А якщо я б взяла два квадрати, в одному я б заштрихувала три частинки, а в іншому всі чотири. Скажіть, будь ласка, яка частина буде заштрихована? На скільки частин ми ділили ціле? На чотири. Тут взяли три, а тут ще чотири. Тобто тут заштриховано сім четвертих. Тобто існують і такі дроби, у яких чисельник менше, ніж знаменник, або чисельник дорівнює знаменнику, але вони не, а, ну, незвичайні, тому їх математики назвали неправильними, бо ми звикли до чого? Що таке дріб? Дріб – це частина від цілого. Тобто, що дріб повинен обов'язково бути більшим, е, меншим за ціле. Але, ви бачите, бувають такі дроби, які дорівнюють цілому і також більше, ніж ціле. Такі дроби називаються неправильними.
Неправильно.
Так, ви зробіть, будь ласка, таке креслення, перекресліть все, що тут написано. А тепер подивіться, я трошки просуну теорію. Запишіть а, в свій зошит наступні правила. І так, перше правило буде таке. Подивіться, я виділяю червоним кольором. Якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику, то дріб дорівнює одиниці. І перепишіть ось цю формулу і введіть її в рамочку. Якщо...
А можна це, оце правило виділити?
Так, виділ... я його виділила, ви його переписуєте в зошит після цього креслення. Ось сюди пишете те, що намальовано, обведено червоним. І після цього ось таку формулу. Дріб ММ тих дорівнює одиничці. Так, давайте швиденько, якщо не будете встигати, пропускайте місце, потім допишете.
Какой урок, Юля, у тебя?
Так, є діти?
Нема.
Встигаєте?
Зараз майже дописала.
Записала.
Так, добре. Тепер давайте запишемо ще одне правило, яке я вже теж пояснила, що таке правильний дріб і що таке неправильний.
Можете повернути, я не дописав.
Ні, не можу. У вас є підручник, залишіть місце, потім допишете.
Формулу.
Можу скріншот кинути в групу, якщо хочете.
Давайте.
Да, бо я не зробила, я щось забулась.
Так, зараз. Переписуйте ось ці два правила. Дріб, у якого чисельник менше від знаменника, називають правильним, а дріб, у якого чисельник більше за знаменник, називають неправильним. Так,
О, все знайшла.
от у нас ось такий. Хто не встиг записати? Так, а тепер після того, як ви ось це правило запишете, ви після цього напишіть, будь ласка, так. АБ тире пра... АБ тире правильний дріб, кома, якщо А менше, ніж Б. А нижче ще одну фразу АБ тире неправильний дріб, або просто неправильний, мається на увазі, що він теж дріб, якщо А більше за Б або дорівнює Б. Ось ставлять такий значок, який читають більше або дорівнює. Хто не встигає, теж скріншот кину.
А я зробив так.
Ой, ні, це не те правило.
Я написав, е, я написав дріб, у якого два рази повторяється, і я написав такий значок, щоб це не писати, що це повторяється.
Не зрозуміло, що ти сказав.
Ну, е, у двох правилах
Так, діти, не треба пис- говорити все, що ви записали. Треба було записати ось так. Це зрозуміло? Ось це правило, а потім після цього ось це.
я
Почекайте, ну це неможливо записати.
Я, не, я ж не поспішаю, я чекаю.
Так.
написав.
Дописав.
Зачекайте. Зачекайте.
Я же нікуди не поспішаю. Хто написав і встиг, напишіть ось це, наприклад. Наприклад, одна друга, сім дванадцятих, сімнадцять п'ятсот вісімдесят четвертих правильні, а дроби сім п'ятих, три третіх, тридцять одна п'ятнадцята, вони неправильні.
А тобто треба писати, да? Наприклад, робити.
Угу. Якщо ви не встигаєте, не пишіть приклад, у нас часу немає. Так, все, діти. А, далі.
Ні, не встиг, якщо не писати, так даже.
Я не зрозуміла, що ви сказали.
Ну, можна написати приклад?
А можна не писати.
А можна приклади не писати?
Приклад можна не писати. Так, далі рухаємось. І тепер давайте з'ясуємо, як же порівнювати дроби. Ось подивіться на такий малюнок. У нас, наприклад, є прямокутник, він поділено на сім рівних частин. Якщо я візьму дві частинки чи п'ять, яка буде частина більша? Зрозуміло, що п'ять сьомих. З цього випливає таке правило. <coughs> Напишіть, будь ласка, такий підзаголовочок. Порівняння дробів. Порівняння дробів. І так, перше правило буде таке. Якщо я порівнюю два дроби, у яких знаменники однакові, бачите, в знаменнику, тобто внизу одне й те ж саме число, більше буде той дріб, у якого чисельник більше. Ось таку стрілочку в два кінця товстеньку намалюйте і напишіть А більше за це. Тобто а, ця формула відповідає такому правилу, яке ви зараз теж переписуєте а, з підручника.
А можна запитання, що значить дужка дорівнює дужка?
Це стрілочка в два кінця.
А, а що це значить?
А, ну, це заміняє в математиці такі слова тоді і тільки тоді.
Да, мені також цікаво.
Якщо це не дуже зрозуміло, щоб ви не плутались, напишіть просто кому.
Зрозуміло.
Так, тепер дивіться. Далі ви переписуєте під цією формулою ось це правило, але не, можна не повністю, а ось так, тільки першу частину, бо там зрозуміло, друга частина не, не потрібно це пояснювати. Із двох дробів
Ми ж не тупенькі.
з однаковими знаменниками більше той, у якого чисельник більший.
А спочатку приклад, а потім правило, да?
Так, ну це не приклад, це формула така, да?
Ага. Ну, формула, формула, да.
Так, написали діти?
Майже, майже, майже.
Так. Так, все.
Я майже. Чекайте. Ой.
<clears throat> Так, є, так? Тобто, якщо у дробів а, знаменники рівні, то а, зрозуміло, як порівняти такі дроби.
Ні.
А тепер, а, хто не встигає, робить собі скріншот і потім дописує.
Угу.
Так, тепер давайте з'ясуємо, як порівняти дроби, у яких рівні чисельники. Намалюйте собі, будь ласка, два круга, які в нас будуть символізувати торти. Візьмемо, наприклад, тут в нас, поділимо цей торт на чотири частини, а цей торт поділимо на шість рівних частин. Так, а тепер давайте візьмемо тут одну частинку і тут одну частинку. Як ви вважаєте, якщо ви ба- е, полюбляєте торти, яку б ви частинку краще взяли? З цього торта чи з цього? Яка більша, як ви вважаєте?
Ну, більше з першого торту.
Е,
Перше.
Першого, так?
да, бо там саме кусочки, вони їх хоч і менше, але вони ж більші і смачніші.
Так, ми не, в- ми не знаємо, смачніші чи ні, але ця частинка більша, так?
Ну, більше все одно.
Як вони можуть бути смачніші, якщо це однакові торти?
Бо, так, все, діти, ми не порівнюємо смак, ми порівнюємо розмір. Дійсно, одна четверта більша за одну шосту.
Ну,
А тепер дивіться, напишіть це, будь ласка. Одна четверта більша за одну шосту. Тобто, якщо я порівнюю дроби, у яких знаменники різні, але чисельники рівні, то більший той дріб, у якого чисельник навпаки менше.
менше.
Тому таке правило, якщо в мене є два дроби АБ тих і АС тих, то дріб АБ тих більше, якщо Б навпаки менше за С. Це правило каже про те, як порівняти дроби, у яких знаменники, ой, чисельники однакові. І так, правило це записано нижче. А де ж воно записано?
Абетик.
Зараз, зачекайте. А, з знаменниками, а з чисельниками. Ага, воно записано нижче, ще нижче зараз. Одну секунду.
А зробіть нам сьогодні пода... е, е, нам малесенький пода...
Так, ні, ніяких подарунків. Діти, ви давайте пишіть малесенькі подарунки, не задавати Д З, так я розумію?
Так, так, <laughs> без Д З.
Да, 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 будь ласка.
Ні, ні, а такого не буде, не буде такого. І так, правило.
Ніколи не буде такого.
Фо... Ні, як це не буде? Я багато разів не задавала Д З. І так, давайте працювати.
Ой, на канікули то тільки один раз дуже багато.
Так, коли контрольні.
Так, все, все, діти, пишіть, будь ласка, формулу і правило.
А, і на контролі не задавала, да. А тут же все пла- правило записувати, да?
Так, після формули правило. Коли записали, скажіть мені, і ми запишемо ще е, два правила, дуже важливі.
Зараз. Чекай.
Давайте.
Все.
Так, хтось сказав все.
Так, стоп, один, одна
Та я це так вже
Я ще ні.
людина нічого не вирішує.
зробив.
Що?
Одна людина нічого не вирішує.
Так, діти, в нас дуже мало часу. Давайте одна людина не вирішує. Робіть скріншот, потім допишете.
У мене вже пам'ять забита. О, а тепер готово.
У мене є під рукою учебник.
Готово. У мене також є.
Який новий? Ну, він в, він в паперовому вигляді є.
И у меня.
Так, тепер дивіться, о, навпаки, в електронному, а в паперовому немає.
Ви про новий чи старий казали?
Ми зараз про старий кажемо. А тепер подивіться, діти.
А старий в мене є.
Так, все, діти, не треба казати, у кого що є, зараз не в цьому питанні. Якщо у вас є правильний дріб, ми казали, що цей дріб завжди менше, ніж ціле. З цього випливає таке правило.
Угу.
Усі правильні дроби менше від одиниці, а неправильні більше або дорівнюють одиниці. Запишіть це правило також, воно теж...
А можете трішки тоді, ну, підняти, щоб більше видно?
Так, можу, можу, зараз спробую. В мене щось не дуже виходить. Ой, не в той бік. Так, зараз беру рамку.
О,
Ще раз, ось це правило ви переписуєте. І ось це. А далі ми напишемо декілька прикладів.
у мене скоро рука відвалиться.
Ну, я знала, що сьогодні багато теорії. Ну, що ж робити? Треба все пройти це.
Ольга Ростиславівна,
Так.
а ці поринути у дроби, їх треба було читати?
Ще раз.
А оці в учебнику поринення у дроби, це треба було читати?
Треба було до цього уроку ні. Це новий матеріал. Це ми сьогодні порівняння дробів вивчаємо.
Ой, я просто, я просто читала.
Ну, молодці, тому ви наперед прийшли. І так, коли запишете ці два правила, в мене до вас прохання. Ми можемо трошки затриматись на перерві, але дуже велике прохання, щоб ми все ж таки встигли записати один номер підручника. Давайте швиденько. Може так, залиште місце і потім допишете вдома, бо ми не встигнемо. Так, залиште місце.
А ні, давайте ми трішки перерву заберемо, але домашнього трішки менше буде.
Ні, це, про це мова взагалі не
Або взагалі не буде.
У нас все одно п'ятнадцять хвилин перерва.
йде. Про це... Так, діти, все, значить, пропустили місце, я сказала, що робити. І давайте ми ще встигнемо зробити номер сімсот двадцять сім. І так,
Можна я, я це швидко зроблю.
ні, Юль, давайте не будемо викрикувати, я починаю сердитися. І так, порівняння чисел, порівняти, напишіть завдання. Порівняти. Я хочу запитати ті, хто в нас мовчить. І так, подивіться, будь ласка, треба порівняти дванадцять прикладів.
Який?
Ну, давайте ось, наприклад, Маша Біріна мені скаже. Треба порівняти п'ять тринадцятих і сім тринадцятих. І так, Машунь, дивись, як ви повинні порівнювати дроби? По-перше, подивитися, чи є щось в них однакове. Тут однакове що, Машунь? Маша, чує мене?
Е, знаменники.
Знаменники.
Так, знаменники однакові.
Є- а, Відповідає тільки Маша, ніхто більше. Скажи, будь ласка, Маша, який з дробів буде більшим?
Е, п'ять тринадцять.
Той, у якого чис- Ні, сім тринадцятих більше. Дивись, ти торт ділила і тот, і інший на рівні частини, тут взяла тільки п'ять частинок, а тут сім. Тобто, якщо в дробів знаменники однакові, більше той, у якого чисельник більше, тобто сім тринадцятих більше, ніж п'ять тринадцятих.
Угу.
Так, Маша, далі. тридцять сім сорок перших і тридцять чотири сорок перших. Як ти вважаєш, який з дробів буде більше?
тридцять сім сорок перших.
Бо тридцять сім більше, ніж тридцять чотири.
Ольга Ростиславівна,
Так.
а в першому там, бі... е, там чисельники однакові?
Ні, в першому знаменники однакові. Бачиш, тринадцять і тринадцять.
А, ой.
І так, далі дев'ять двадцять п'ятих і чотири двадцять п'ятих.
Да, да, все, я просто їх плутаю.
Так, які більше? Машуня.
дев'ять двадцять п'ятих.
дев'ять двадцять п'ятих більше, бо дев'ять більше за чотири. І в них однакові знов знаменники. Дивіться на другий стовпчик. У другому стовпчику ви будете порівнювати дроби, у яких чисельники однакові. Так, давайте подумаємо. Маша мені скаже, це вже інше правило. Якщо ми порівнюємо дроби з однаковими чисельниками, які більше? Той, у якого знаменник, навпаки,
Менший.
менший. Тобто, який з дробів більше, перший чи другий? Більше.
одинадцять тринадцятих.
Так, другий дріб. Тобто ставимо знак менше. Так, далі беремо двадцять дев'ять п'ятих і двадцять дев'ять шостих. Який з дробів більше?
Е, двадцять, двадцять дев'ять п'ятих.
Молодець, так, шостих. Бо знов чому? Бо п'ять менше за шість.
Бо п'ять менше від шести.
Так, Е, так, п'ять двадцять третіх і п'ять двадцять четвертих.
Е, п'ять двадцять третіх більше.
п'ять двадцять третіх більше, бо двадцять три менше.
Ольга Ростиславівна,
Так, слухаю вас.
а тут ці двадцять дев'ять п'ятих це неправильний дріб, да?
Так, вони обидва неправильні. Тепер подивіться, все, Маша відповідає ем, все одно. В нас е, наступний стовпчик йде порівняння з одиницею. Що ми знаємо? Що якщо дріб правильний, він завжди менший за одиницю, неправильний більше, ніж одиниця, або дорівнює одиниці.
Менше одиниці.
І так, тому сім дванадцятих і один. Що скажеш? сім дванадцятих – це який дріб? Правильний чи неправильний?
Е, правильний.
Тому сім дванадцятих менше, так?
Е, менший. Угу.
Правильний дріб завжди менше за одиничку. Так, Машунь, шістнадцять п'ятнадцятих і один. Що скажеш?
Е, одиничка е, шістнадцять п'ятнадцятих більше.
Бо це неправильно, так?
Бо це неправильно. Угу.
Але, подивіться, дуже цікавий дев'ятий і десятий приклади. А що ти мені скажеш про дріб тридцять чотири тридцять четвертих? Як він пов'язаний з одиницею?
Е, бо це е, також одиниця, тобто це, ну, дорівнює.
Дорівнює, бо тридцять чотири тридцять четвертих – це одиничка. Добре. Десятий приклад теж цікавий. три третіх і дев'ятнадцять дев'ятнадцятих.
Е, дорівнює, бо це обидва неправильні дроби.
Бо дорівнюють одни-, один одному, бо обидва дорівнюють одиниці. Можете ось так записати, так?
Мгм.
Маша молодець. Так, одинадцятий приклад. три четвертих і чотири третіх. А ось тут вже буде складніше. Чому? А, бо оди, в них різні і чисельники, і знаменники. Так, що скажеш, Маша?
М, Мені здається, що більший три четвертих.
Ні, чотири третіх, зараз поясню чому. Дивіться, діти. Цей дріб який? Правильний, так?
Так.
Це- А той неправильний.
А той неправильний. Неправильний дріб більше за ціле, тому він більше за... Неправильний завжди більше за правильний.
Мгм.
Запам'ятайте. Так, дванадцятий приклад, Маша. тридцять дві тридцять сьомих і п'ять четвертих. Що тут можеш сказати? Який з дробів більше?
П'ять четвертих більше, бо це неправильний дріб.
Так, молодець. Так, Маша, я ставлю десять, ти можеш використати ще зірочки. Є вони там в тебе? Мені здається, що тільки одну, дві.
Так. Дві.
Так, а тепер запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Домашнє завдання на завтра буде дуже простим. По-перше, вивчити теорію з цього параграфу. Це в нас параграф, зараз скажу, який, мені здається, що це двадцять восьмий. А, параграф четвертий, а пункт в нас двадцять шостий. І так, домашнє завдання. Вивчити теорію, всі правила, переписати в зошит, якщо ви не встигли, це параграф двадцять шостий, так? І зробити один номер сімсот двадцять восьмий. Хто хоче, буде завдання з зірочкою. Завдання з зірочкою в нас буде таким.
А, Це а, сімсот шістдесят перший номер. Ось таке домашнє завдання. Рада була вас чути, бачити. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До
Дякую за увагу.
Зробіть скріншот
побачення.
До побачення.
той. До побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.